Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас з вами на заняття завітала золота рибка. Вона чарівна, вміє виконувати будь-які бажання. Але це їй вдається лише тоді, коли вона знаходиться у звичному місці, у воді. Тож допоможемо нашій рибці. І чим швидше вона опиниться у підводному царстві, тим скоріш вона виконає усі ваші побажання.
Підводний світ природи такий незвичайний, яскравий, таємничий. Крім морських жителів, його прикрашають різні кольорові яскраві корали, камінчики, водорості. Пропоную вам зробити свій підводний світ за допомогою фарб.
А перед роботою, як зазвичай, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ваші ручки. Рибка плавала, пірнала, від акули утікала. Рибка щічки як надула, то втекла від неї акула. Давайте ще раз. Рибка плавала, пірнала, від акули утікала. Рибка щічки як надула, то втекла тоді акула. Молодці, тож до роботи.
Намалюємо корали, які схожі на кущики, та водорості, які схожі на хвилясту травичку. Для цього нам потрібно фарби, стаканчик із водичкою, пензлики із широким і тоненьким ворсом та аркуш паперу блакитного або синього кольору, як водичка. Спочатку намалюємо піщане дно. Для цього більший пензлик змочуємо у водичці, занурюємо у жовту фарбу, лівою ручкою притримуємо аркуш паперу, а правою проводимо лінію нижче середини листочка зліва направо. Потім нижню частинку нам потрібно зафарбувати. Знову гарно змочуємо пензлика та вмокаємо фарбу і проводимо лінія біля лінії близенько, щоб зафарбувати весь простір. І ось так у нас буде дно ніби пісочок. Пензлик промиваємо у першій і в другій водичці і залишаємо на серветці.
Далі пензлик із тоншим ворсом також змочуємо у водичці і беремо зелену фарбу для водоростів. Занурюємо його, залишки прибираємо і починаємо малювати з лівої сторони. Знизу до гори проводимо хвилясті лінії. Можна довші, а можна коротші. Пензлик рухається вгору і ніби танцює таночок вправо-вліво. Промиваємо пензлик у водичці, щоб змінити колір фарби. Малюємо корали. Я взяла червону фарбу, ставимо крапочку, від якої проводимо декілька ліній вгору і в сторони. І до них домальовуємо ще маленькі лінії. Ось перший корал готовий. Домальовуємо ще декілька коралів різних кольорів, розміщуючи їх по всьому аркуші паперу на пісочному дні. І не забувайте промивати пензлика, змінюючи колір фарби. А тепер найголовніше, за допомогою долоньки намалюємо рибку. Щоб рибка була не проста, а золота, вибираємо помаранчевий колір фарби. Наносимо його на всю площину долоньки і швиденько, щоб фарба не засохла, прикладаємо долоньку на аркуш великим пальчиком догори. Притискаємо і приймаємо долоньку. Ось таку рибку ми отримали, де долонька – це тіло, а пальчики – плавнички та хвостик. Пензликом можна трішки підправити контур. І залишилось лише домалювати око та ротика. Для цього скористаємося ватною паличкою та пензликом. Думаю, рибці сподобається такий підводний світ, а ви можете загадати бажання своїй золотій рибці, і воно обов'язково збудеться.
Дорогі малята, чекаю на фото ваших чудових малюнків. До зустрічі, до побачення!